Коли держава відкрито перетворює журналістику на військову службу, професія втрачає свою основну функцію – інформувати суспільство мається на увазі. Натомість з'являється ідеологічний інструмент, спрямований на формування потрібних наративів. І посібники, які адресовані молоді на окупованих територіях, це точно не про професійні настанови, а про насаджування лояльності і відтворення пропагандистських меседжів. У підсумку медіа перестають бути майданчиком для дискусій і перевірки фактів. Хоча які факти, яка перевірка, якщо мова йде про медіамашину Російської Федерації?
В Росії оприлюднили посібник, у якому журналістів називають солдатами інформаційного фронту. Куратор окупаційних медіаресурсів та кремлівський пропагандист Олександр Малькевич представив посібник «Новітня російська журналістика». Посібник з брехні. Вже на перших сторінках Малькевич стверджує, що журналістика – це військова служба, а самі журналісти – вірні державі воїни. Він порівнює їх з лікарями або наставниками, фактично перетворюючи професію на інструмент ідеології. За повідомленнями РІА Південь, у цьому посібнику журналісту дається чіткий меседж – не служити суспільству, а служити Кремлю. Книга адресована молоді з окупованих регіонів Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Херсонщини. В ній Малькевич закликає служити історії, насправді ж маючи на увазі просування ідей Кремля. В окремому розділі «Журналістика під час так званої СВО» прописано, що ключове завдання медіа – пропаганда. Малькевич цитує промову Путіна від 24 лютого 2022 року як еталон висвітлення подій. Цей посібник не перша спроба автора. У липні 2025 року він вже публікував оповідання «Красуня з Лисичанську», яке навіть серед колег-пропагандистів викликало насмішки через надто вигаданих персонажів і відверту фальсифікацію. Насправді, цей посібник – класичний приклад того, як держава прагне загіпнотизувати медіа та приборкати критичне мислення. У країні, де журналісти обов'язково воїни держави, немає справжньої журналістики. Є лише пропаганда у камуфляжі. Коли журналістика оголошується військовою службою, її роль автоматично зменшується до функції контролю ідеологічного керування.
Це не архітектура інформування, а інструмент окупації свідомості. І якщо молодь на окупованих територіях засвоїть цю риторику, вона почне сприймати медіа не як механізм вільного слова, а як зброю. В такій ситуації будь-яка спроба правдивого журналістського звіту опиняється під ударом як провокація. Тож критичне мислення та холодний розум є щитом проти цього меча. А наша з вами інформаційна боротьба, яку нам разом з вами варто продовжувати, це проти цього меча, наче гаубиця. Підтримуйте наше військо, не давайте себе надурити. А з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення.